Шановні пані та панове, президент України Володимир Зеленський.
Бажаю здоров'я. Слава Україні!
Героям слава!
Прошу сідати, шановні присутні, шановні пані та панове, усі присутні в цій залі, вся наша молодь, яка на нас дивиться, а усі молоді українці, українки, цвіт нашої нації. Сьогодні ваш день, День української молоді. І я вітаю усіх, хто є молодим, всіх вас. І навіть трішки вітаю прем'єр-міністра. Всіх вітаю, абсолютно всіх вітаю, всю нашу молодь, всіх наших героїчних бійців, всіх, хто в лавах ЗСУ, і хочу, щоб ми поаплодували всім тим, хто захищає нашу державу. Дуже дякуємо вам, вітаємо з цим днем і хто відчуває себе, і від імені нашої держави я можу пообіцяти, мені здається, найголовніше, Україна, попри жорсткі обставини війни, не матиме втраченого через війну покоління. Ми завершимо цю війну так, як потрібно нашій Україні, нашій державі, нашим людям і повернемо безпеку нашій державі, нашій українській молоді, наші прекрасні, чудові покоління і вже ваші діти завжди матимуть в Україні як реалізувати свої таланти, відчути себе потрібними, потрібними передусім Україні, як забезпечити сім'ю, як дати освіту дітям. І це все абсолютно важливі речі, фундаментальні речі, які ми маємо забезпечити, і ми забезпечимо. Я впевнений, ми це зробимо разом. Зрозуміло, що зараз наше завдання номер один – це захист української держави. Я вдячний ще раз всім нашим хлопцям, дівчатам, нашим всім чоловікам, нашим жінкам, які не залишились осторонь, які воюють заради України і людей, які так чи інакше працюють заради України, які підтримують нашу оборону так, як потрібно, так, як можуть. І, будь ласка, всі ми маємо пам'ятати всіх.
Імена всіх цих героїчних людей і бути вдячними кожному і кожній, хто віддав своє життя заради захисту всіх нас, нашого майбутнього. Я прошу зараз вшанувати пам'ять всіх полеглих українців і українок. Дякую. Прошу сідати. Надзвичайно важливо, що поширення і захист української ідеї, української культури теж є справою не лише старших поколінь, але й молодих, дійсно всіх наших людей. Ми тримаємо оборону, зокрема, в інформаційній і культурній сферах, завдяки багатьом нашим людям. І часто це дуже молоді люди, які стараються зміцнити і поширити українські наративи. Я дякую кожному і кожній, хто не залишає шансів російській пропаганді та розповідає іншим в світі, що відбувається саме тут, в Україні, які страждання принесла нашим людям російська агресія. За час війни Україна не втратила інституційної спроможності нашої освіти. І це ще одне дуже важливе досягнення нашого народу. Абсолютно всіх українців, всіх українок, які зберегли навчальний процес в нашій державі, допомогли школам, допомогли університетам, вишам працювати. Ми маємо робити все і для того, щоб підтримати українські спільноти в світі, дітей нашого народу, які зараз перебувають в інших країнах. Це чітке завдання для нашої держави, для всіх рівнів влади і також для громадських організацій України. Підтримувати для нашого українського світу за кордоном освітній і культурний зв'язок з Україною. Ще одне – економіка. Зараз кожне робоче місце, воно має значення. І кожне підприємство, і кожен бізнес, кожен проект. З безліч українських ініціатив є, їх дуже багато, які виробляють все, що необхідно на сьогодні нашій обороні. Молодь, яка розробляє, яка виробляє, яка постачає дрони і РЕБ. Інші технологічні проекти та рішення для нашого захисту. Всі, всі ваші оборонні ініціативи, ініціативи з захисту нашої держави, вони дуже важливі. Я хочу вам за це подякувати. Дякую.
І втім, ми розуміємо, що це не лише такі, очевидно, обороні, а й кожен економічний проект, всі вони зараз важливі. Все, що підтримує державний бюджет, все, що підтримує наші українські громади, все, що підтримує людей. Передусім, все це заради людей. І я розраховую, що урядовці будуть максимально уважно ставитись до всіх економічних ініціатив, які можуть реально підтримати нашу державу, допомагати впроваджувати такі ініціативи. А також я прошу пропонувати такі речі, щоб українці і українки, особливо наші молоді покоління, відчували більше впевненості у житті. Причому вже зараз, хоч і війна, на жаль, ця трагедія ще триває, але це важливо впроваджувати саме зараз. Сьогодні ми маємо вже державні програми, які працюють і працюватимуть ще активніше в інтересах молоді. Зокрема, перше, в існуючій державній програмі «єОселя» буде передбачено для молодих українців і українок віком до 25 років зменшення першого внеску до 10%. І вже восени має запрацювати відповідна програма. Це дійсно хороша іпотечна програма. В ній передбачено 3% річних для військових, лікарів, вчителів, правоохоронців і 7% річних для інших категорій. Друге, вже з вересня запрацює нова програма грантів на власну справу для українців і українок віком до 25 років. Це створення або розвиток свого власного малого бізнесу. І ми починаємо з грантів у 150 тисяч гривень на перші проекти. Всі деталі будуть представлені нашим урядом. І третє – освіта, освітні гранти. Теж з вересня запрацює програма підтримки абітурієнтів. Ми поступово урядом будемо збільшувати наповненість коштами цієї та інших відповідних програм підтримки нашої української молоді. Таких програм має бути набагато більше. І дуже важливо, щоб усі ви, усі ми, всі, хто відчуває, що Україна – це наш спільний дім, не витрачали даремно нашої енергії, наших сил, наших ідей, дійсно робили все, щоб Україна кожен день використовувала для свого зміцнення. Будьте з Україною, будьте в Україні, і хай Україна завжди перемагає. Слава Україні! Дякую.
Пане президент, доброго дня.
Бажаю здоров'я.
Я Алекс Греченюк, представляю якраз напрямок діаспори, сам з Румунії, і президент також Світового конгресу українських молодіжних організацій. Як ми знаємо, понад там 5 мільйонів українців, українок були вимушені виїхати за кордоном через повномасштабне вторгнення. Більшість з них залишились в країнах Європейського Союзу або в європейських країнах. І одна з ключових проблем в нас в діаспорі – це збереження української ідентичності, української мови через те, що дуже агресивно зараз працює російська держава через свої агентства роспропаганди, розпівпраці і їх асимілює там за кордоном. В нас в деяких країнах існують організації, центри молодіжні, де ми цим працюємо над цим. Але в нас таке питання, чи розробляється якась програма контрвпливу або боротьби з російським впливом на українські громади за кордоном, і якщо є такі, як ми можемо долучитись до такої роботи і підсилити цю роботу за кордоном. Дякую.
Дякую. Навіть після того, як ви сказали і представилися, навіть не знаю, як звертатись до вас, пане президенте. Ну, тим не менш, я хочу вам подякувати і всім тим вашим колегам, всій тієї молоді, які працюють разом з вами, за те, що ви переймаєтесь цим питанням. Це важливо. Важливо не тільки, до речі, очікувати ті чи інші державні програми. Ви знаєте, що дуже багато, скажу вам відверто, з самого початку війни волонтери дуже багато зробили. Я їм дуже сильно вдячний. Завжди держава, вона така, знаєте, довго-довго щось перед тим, як прийняти, є різні бюджети, бар'єри бюрократичні тощо. Волонтери, люди завжди дуже сильно допомагають. Тому передусім дуже хотілося б, щоб ви також давали пропозиції, можливості. Ви знаєте, мені здається, спільноту, яка зараз за кордоном краще. Або, може, знаєте, якісь деталі краще. І тому дуже важливо було, щоб ми спілкувались <clears throat> і чули ваші пропозиції. Друга історія, мені здається, проблема в тому, що втрачається контакт між багатьма людьми, спільнотами, які туди поїхали через тимчасову окупацію наших територій, через повномасштабне вторгнення. Тобто було кілька хвиль, ви знаєте, так, переміщення наших людей різного віку. І дуже не хочеться, щоб покоління жили десь за кордоном і знаходили потім якийсь зв'язок. Зв'язок втрачається з роками. Особливо, якщо Якщо цього не хочуть всі сторони. І я вважаю, на сьогодні потрібна більш активна ваша діяльність. Друга історія. Мені здається, що люди, молодь, жінки, діти, всі, які поїхали через повномасштабне вторгнення, мені здається, немає єдності між ними і тією спільнотою українців, які поїхали в інші хвилі міграції. Мені здається, це проблема. І я вважаю, що передусім, знаєте, перед тим, як бити ворога, треба між собою розібратися. І я вважаю, що не вистачає якогось сигналу, якоїсь платформи, яка об'єднає вас там, а потім об'єднає нас всіх. Мені так здається. З нашого боку ми... Я зараз буду розмовляти з усіма нашими послами. Десь в другій частині серпня у нас буде зустріч з усіма представниками дипломатичного корпусу, які за кордоном. Ми будемо ставити їм завдання. Ми зараз думаємо, напевно, треба зробити потужне представництво нашого уряду десь там, за кордоном. Я ще не знаю, де. Є така ідея, тому що посольства самі не справляються, і консульства. Я вважаю, що цього замало, бо мільйони людей. І це факт. Тобто треба знайти ще якусь комунікаційну платформу, яка повинна напрацювати програми. Мені здається, це другий етап. Тобто перше – об'єднати максимально вас там, а потім об'єднати всіх нас. І я думаю, що в такому напрямку ми будемо працювати. Коли ми об'єднаємось, я думаю, ми перейдемо до третього пункту. Це обов'язково і, що дуже важливо, відновлювати і відбудовувати Україну, повертати українців, повертати робочі місця, повертати бізнес, повертати всі наші спільноти в Україну. Тобто я б діяв за цими трьома принципами, обговоримо з командою урядовців, ну і повернемось. Дякую.
Вітаю, пане президенте. Мене звати Вікторія, я представниця молодіжного центру «Романтика» з міста Суми. З особистого досвіду та досвіду моїх колег і колежанок ми знаємо, що молодіжні центри були, є і будуть місцями розвитку, підсилення, самореалізації та підтримки молодих людей. А після повномасштабного вторгнення центри стали ще волонтерськими хабами, центрами кар'єрного консультування, психологічними центрами.
На сьогодні, по факту, молодіжні центри вийшли за межі віку роботи з молоддю. На жаль, за безпекових умов молоді люди переїжджають з громад в інші громади, з прикордонних громад в інші безпечніші громади, в інші країни, хто має можливості. Але все ж таки ми віримо, що скоро наступить перемога, і нам потрібно буде розвивати молодіжну інфраструктуру. Підсумовуючи все вище сказане мною, хочу задати вам таке питання.
А я вже погоджуюсь.
<laughs> Чи можлива державна програма про підсилення, розбудову та реконструкцію молодіжної інфраструктури? Дякую.
Дякую. Невеличка є різниця. Чи важлива програма, чи можлива? Можлива програма і дуже важливо. Але на сьогодні треба дивитись реально і не брехати, тому що ви молоді, ви запам'ятаєте. І це факт. І тому, що можливо на рівні держави сьогодні можливо забезпечувати чесно посилення нашої армії зброєю, технікою. Це дуже важливо. І іноді самостійно, без партнерів, це не дуже можливо. Але ми все робимо для цього. Тому такий пріоритет. Може він, з іншого боку, неправильний, комусь здається. Я вважаю, від безпеки все залежить. Тому це пріоритет номер один. Громадам треба розбудовувати відповідні центри, таку молодіжну, якщо можна використати таке слово, молодіжну логістику. Вона важлива дуже, і вона буде впливати на все інше, і на розвиток. Ну і, якщо чесно, на ваших плечах молоді, майбутнє і пенсіонери, не забувайте це. І це правда абсолютно, абсолютно. І тому треба робити все, щоб у вас була можливість, така атмосфера, щоб ви розвивались. Громади повинні підключатись до центральної влади. Це не просто тільки за рахунок бюджету центральної влади розраховувати на такі речі. Але, тим не менш, ми звертаємо увагу, з'явиться відповідний портал. Я про це не говорив у промові. Він з'явиться восени, десь в жовтні буде він напрацьований. Там будуть всі різні молодіжні програми, від іпотеки до інших речей, кредитування, молодіжні центри, гранти не тільки на освіту.
<clears throat> І тому там буде багато програм. Я думаю, що якщо можна до жовтня місяця ще напрацювати якісь програми, які зараз ставляться відповідні питання, ми будемо тільки з задоволенням розглядати всі ці програми і, впевнений, зробимо все, щоб вони працювали. Дякую.
Доброго дня, пане президенте. Є цікаве питання. Мене звати Олег, я студент четвертого курсу. Зараз є певний законопроект, який надасть можливість надавати державні гранти на навчання на контрактній основі. І я вважаю, це важлива тема. Цим потрібно користуватися, оскільки з вересня буде експериментальна програма. Втім, давайте чесно, 15 тисяч гривень, 25 тисяч гривень – це недостатня сума, щоб покрити конкретне навчання, оскільки воно набагато дорожче коштує. Відповідно, питання, чи можуть стати державні гранти на оплату навчання системною історією для України?
Дякую. Це пілот, але він дуже конкретний, 15-25 тисяч. Я спілкувався з прем'єр-міністром, з міністром освіти, відповідно, віце-прем'єром, з віце-прем'єром цифровізації нашої держави. Це така спільна програма. Ми зараз спробуємо, як це працює, тому що плани амбітні на наступний рік збільшити це в рази. І щодо суми, і щодо кількості.
Пане президенте, дуже дякую, що доєднались до нашого форуму. Денис Ганжа, голова громадської організації «Платформа публічної дипломатії». Ми вже дуже давно займаємось тим, щоб робити молодь, знаєте, потужний її голос майже в усіх інституціях. Молодіжна політика була вперше представлена на конференції з питань відновлення у Берліні. І зараз багато центральних органів виконавчої влади створюють молодіжні ради. Я знаю, що Верховна Рада планує створювати молодіжну раду, багато міністерств створюють, за що вам дуже дякуємо. І це дійсно важливо, це дійсно супер, але ви правильно сказали, перший пріоритет – це війна, перший пріоритет – це наша перемога. Звісно, ми хочемо, аби сьогодні багато молоді в Росії теж святкували День молоді з подарунками від Збройних сил, тому сподіваємось. І я маю конкретну пропозицію, оскільки я також є членом Ради з молодіжних питань при президентові України, тобто ми з вами працюємо. Ми би хотіли, оскільки ми багато досліджень робимо, ми опитуємо молодь, і вони вважають мобілізацію найбільшим викликом, вони її бояться. На жаль, тренди, такі як ухилянти, все інше, Росія дуже якісно працює зі своєю пропагандою. І ми дуже хочемо ще більше залучати інтереси молоді до того, щоб молодь більше мобілізувалась, молодь не боялася йти до війська, ставати на захист нашої держави. Тому пропонуємо доєднати Раду з молодіжних питань при президентові до цього процесу. І також хочемо цю, якби, механізм напрацьовувати постійно разом з вами і ще більше допомагати, бо зараз це перший пріоритет. Дякую.
А в чому питання? Ініціативи?
Ініціатива, так.
Щодо ініціативи відкриті, тим більше, як ви сказали, ми з вами працюємо. Давайте працювати далі. Дякую вам.
Бажаю здоров'я, пане президент. Мене звуть Іван, я є військовослужбовцем 24-го штурмового батальйону «Айдар» і хотів би, перш за все, подякувати вам за те, що почали процес боротьби з військовою бюрократією, але, на жаль, це не вирішує усі нагальні питання. У мене безпосередньо питання наступного характеру. В даний час існує проблема з військовослужбовцями, які виконують свої безпосередньо службові обов'язки і зазнають поранень. Але, на жаль, їх поранення класифікуються як поранення, отримані під час несення військової служби, а не як поранення, що було отримано у зв'язку з діями по захисту батьківщини. І саме через це ці військовослужбовці отримують несправедливі виплати за своє поранення. І, скажімо так, залишаються соціально незахищеними саме в цьому питанні. Ми готові, як молоді військові, всі співпрацювати з компетентними органами та хотіли би попросити вас призначити відповідальну за особу, з якою ми зможемо спілкуватися і допомагати вирішувати усі нагальні питання з цього приводу, та й не тільки з цього. І якщо дозволите, пане президент, я хотів би дуже сильно подарувати вам прапор мого батальйону, якщо ви дозволите.
Я б хотів, у нас тут міністр оборони є. Законодавчі ініціативи або зміни відповідно до законодавства, якщо вони допоможуть, а може на урядовому рівні можна вирішити деякі питання, які є. Я думаю, що Рустем хоч і дуже молодий міністр оборони, але я думаю, що досвід молодих офіцерів, те, чим вони переймаються, ті виклики, які є, я думаю, було б непогано, якщо б ви могли зустрітися з молодими людьми, зарядитись енергією і їх зарядити змінами відповідними, які допоможуть повернути справедливість і в цьому питанні в українську армію. Дякую.
Розпочинаємо церемонію вручення державних нагород України.